Привітик усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо з вами рецепт, де дуже-дуже багато цибульки, картопелька, дуже файний рецепт, я його просто обожнюю. Ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви приготуєте цей рецепт. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна картопля. Картоплю нарізаємо на кружечки, стараємося нарізати тоньше. Рецепт готуємо з доступних інгредієнтів, тут нічого складного, легкий, простий. Ось на такі шматочки нарізаємо картоплю, але його смак просто неймовірний. Рецепт, хто любить дуже-дуже багато цибульки, звичайно, можете використовувати і менше цибульки, але я вам від душі рекомендую спробувати цей рецепт, він просто смачнющий. Картопля нарізана, нам зараз буде потрібна пательня, ми її розігріваємо, на пательню наливаємо трішечки олії і будемо викладати нашу картоплю. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Картоплю будемо смажити таку до золотистої скоринки, я особисто буду смажити її трошки сильніше, я люблю більш обсмажену картоплю, ви смажте за смаком. Рецепт це не є якась така новинка, я думаю, багато хто з вас так готує. Обов'язково напишіть коментаря, чи готуєте ви такий рецепт, можливо, додаєте якісь ще цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже цікаво почитати і чогось нового повчитися. Картоплю накриваємо кришкою, залишаємо смажитися, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна цибуля. У мене дві таких середніх синіх цибулі, можете брати звичайну білу, яка вам за смаком, і нарізаємо на кружечки. В цьому рецепті мені подобається цибулька нарізана на кружечки. Звичайно, ви можете зробити все за своїм смаком, нарізати цибульку і на півкружечки, і на кубики, тут за бажанням, за смаком. Оскільки цибульки ми з вами нарізали, досить так багатенько, все, наша цибулька нарізана, давайте дивитися до картоплі. Картопля вже досить непогано всмажилась, додаємо спеції. Я додаю лише сіль та суміш перців. І будемо все ретельно перемішувати, і ще одну-дві хвилинки і будемо виключати. Все, наша картопля обсмажилася, витягуємо її з пательні і тепер нам буде потрібно обсмажити нашу цибульку. Цибульку буду обсмажити на маленькому вогні 5-6 хвилин. Час від часу можете заглянути до цибульки, її перемішати. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, ваші коментарі. Зараз будемо додавати спеції за смаком, я покажу, які я додаю. Я додаю лише сіль, буду додавати сухий чесник і буду додавати прованські трави. Ви додавайте спеції, які ви любите. Потрібно це все ретельно перемішати і ще 2-3 хвилинки і будемо виключати, наша цибулька вже дуже гарно обсмажилася.
Все, цибулька наша готова, пересипаємо її в якусь посудину, я пересипаю її у мисочку. Тепер нам буде потрібна пательня. Пательню нічим не змащуємо, на дно пательні викладаємо нашу обсмажену картоплю. Картоплю ми вже виклали ось так. Тепер на картоплю ми викладаємо нашу обсмажену цибульку, викладаємо всю. Виделочкою, ложкою або лопаткою розрівнюємо цибульку по картоплі. Зараз натираємо поверх ще один плавлений сирочок. Друзі, обов'язково додайте плавлений сирок, він додасть неймовірний смак. Рекомендую, спробуйте, додайте. Плавлений сирочок ми вже натерли і зараз поверха викладаємо решту нашої картоплі. Друзі, кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться на канал і не забувайте про вподобайки. Картоплю ми вже виклали, тепер нам потрібно ще трішки натерти сиру, я натираю гауда, ви додавайте сир, який ви любите. Зовсім трішки, багато не потрібно. Ось цю смакоту ми відправляємо ще з вами на плиту, зовсім трішки на 2-3 хвилини, щоб сир розтопився, накриваємо кришкою і чекаємо. Ось таку смакоту красоту ми приготували, аромат на весь дім. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного, смакота смакотою. Що ж, давайте посмакуємо цією смакотою. Це дуже смачна страва, я готую її не вперше, це не є новий рецепт, тут нічого нового, я думаю, багато хто з вас знає, багато хто з вас готує. Що хочу сказати я вам про цей рецепт. Якщо ви ще не готували цей рецепт, то спробуйте, приготуйте, рекомендую від душі, нічого складного, смачно, дуже доступні інгредієнти, дуже файний рецепт, можна посмакувати і на обід, і на вечерю, можна і на сніданок приготувати, хто що любить, смакуйте, готуйте. Пишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, а я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па.